Всім привіт! З вами знову я, Юля, і ви на каналі Crazy Fingers. Сьогодні я роблю магніти у вінтажному стилі. Я купила дерев'яні заготовки та намалювала на планшеті макет своїх магнітів. Саме так я їх бачу. Придумати ідеї було набагато важче, ніж намалювати їх потім на заготовках. Спочатку я роблю однаковий світло-бежевий фон всім своїм дерев'яшкам. Білий робити не захотіла, хоча на ньому всі кольори були б яскравішими. Але так як я хотіла зробити вінтажні магніти, тому обрала бежевий колір. Після того, як фарба висохла, можна нанести другий шар. Даю заготовкам повністю висохнути та шліфую всі заготовки, щоб прибрати нерівності та бугристості. Так наступні шари фарби ляжуть рівніше. Далі можна вже приступати до малювання. Я хочу перенести свої малюнки за допомогою копіювального паперу одразу на дерево. Останній раз копіркою я користувалась років десять тому, але ось і знов настав її зірковий час. Таким чином я переношу всі свої малюнки на заготовки. Далі можна замішувати всі кольори та починати розфарбовувати магніти. Це не дуже легка справа, але в мене був великий плюс. Так як я хотіла зробити ефект старих малюнків, мені не було важливо, щоб фарба завжди лягала рівно, можна було робити неакуратні мазки та залишати прогалини. І ось такі малюнки в мене вийшли. Тепер я даю фарбі добре висохнути та можна приступати до покриття епоксидною смолою. Я використовую свою улюблену ювелірну епоксидку, яка, до речі, продається в моєму магазині Crazy Fingers. Посилання є під відео. Для видалення бульбашок з поверхні мені знадобиться антибабл коректор, для замішування маленька силіконова чаша, дерев'яні палички та ваги. Ваги – це основне. Будь ласка, ніколи не замішуйте епоксидну смолу на око або за допомогою шприца.
Саме ця епоксидна смола має пропорції два до одного, тому я беру вісім грамів компонента А та чотири грами компонента Б. Замішую смолу не менше однієї хвилини за допомогою дерев'яної палички. Дуже важливо замішувати смолу довго та якісно, щоб два компоненти з'єднались між собою. Далі я роблю так звану лінзу на поверхні магніта. Смолу розподіляю дерев'яною паличкою. Важливо покласти всі заготовки на рівну поверхню, щоб смола при застиганні нікуди не втекла. Щоб прибрати бульбашки з поверхні, пшикаю спреєм-коректором. Відставляю заготовку, накриваю її одразу якоюсь кришкою, щоб не попадав пил, та приступаю до наступного магніту. Як тільки покрила всі заготовки, перевіряю їх на наявність бульбашок, і якщо вони є, то знову пшикаю спреєм та відставляю магніти застигати. Не забудьте накрити всі заготовки від пилу, бо потім прибрати його буде неможливо. Тонкий шар смоли буде застигати приблизно дванадцять годин, але повна хімічна полімеризація станеться тільки через тридцять шість сорок вісім годин. Саме тоді смола набере твердості. До речі, зайва смола також застигла в силіконовій чашці, і тепер її дуже зручно вийняти звідти. Всі мої магніти добре застигли, і тепер я хочу пофарбувати їхні грані золотою фарбою. Такі маркери я також продаю в своєму магазині, їми дуже зручно користуватись. Фарба дуже стійка та її можна нанести на будь-яку поверхню. Щоб почати користуватись цим маркером, необхідно його добре взбовтати та понатискати на носик маркера приблизно одну хвилину. Фарба дійде до кінчика і можна буде малювати. Якщо у вас будуть місця, куди ви не зможете добратись за допомогою маркера, можна вичавити фарбу та взяти звичайний тоненький пензлик та профарбувати важкодоступні місця звичайним пензликом. І ось такі гарненькі магніти в мене вийшли. Залишилось тільки приклеїти самі магніти до цих дерев'яних заготовок і можна вішати на холодильник. Беру суперклей, наношу його на магніт та приклею до заготовки. До речі, він і вправду працює усього три секунди. Це дуже зручно. І ось найпатріотичніше місце у моєму домі тепер із пасхальним декором. Мені здається, вийшло дуже красиво та оригінально. А що думаєте ви? Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А з вами була Юля і всім па-па!
For old time's sake. As time goes by.